Привіт, розкажи трішки про себе.
Мене звати Віталій Коцюба, працюю системним програмістом вже майже 3 роки, закінчив Львівську політехніку, комп'ютерні науки.
Ти прийшов до нас ще студентом на позицію системного програміста. Чим ти зараз займаєшся у компанії?
Я займаюся підтримкою CRM-системи, яка забезпечує роботу юристів, також створенням нового функціоналу і інтеграцією з допоміжних систем, які розширюють можливості роботи.
Розкажи про виклики та проблеми, які є найбільш поширенішими у твоїй роботі.
Найбільш поширенішим викликом, напевно, більше викликом, ніж проблемою, є те, що юридична логіка не зовсім поєднується з чіткою програмною. І багато різних процесів, які мають свій сенс в рамках юридичного процесу, їх неможливо або тяжко загнати в програмний код або алгоритми. І це найбільший виклик, який є в моїй роботі.
Які навички та якості, на твою думку, є найважливішими для роботи в IT-сфері у юридичних компаніях?
Як на мене, найнеобхіднішою навичкою є гнучкість мислення, бо, як я вже казав, потрібно адаптовувати нечітку логіку до чіткої, і це часом потребує креативних рішень, як це можливо поєднати між собою. Також важливим є стресостійкість, бо приходиться працювати з багатьма людьми, в кожного своє бачення на проблеми, на побажання до того, як має відбуватися робочий процес, і потрібно це все сприймати спокійно, відокремлювати потрібне від непотрібного.
Як ти відносишся до саморозвитку і чи є він важливий у IT-індустрії?
В IT-індустрії без саморозвитку ніяк. Якщо ти пропустив якісь актуальні тенденції в технологіях, якийсь вийшов новий фреймворк, чи змінився підхід до умовно веб-розробки, ти можеш залишитися за бортом. Тобі потрібно завжди актуалізувати свої знання, вчити нові технології і застосовувати їх на практиці.
Як ти саморозвиваєшся і чи розвиваєшся ти взагалі?
Так, я розвиваюся, коли слідкую за новинами в технологіях. Коли виходить щось нове, я створюю сторонні проекти, на яких застосовую на практиці технології, і дивлюсь, чи дійсно вони необхідні, чи це просто тимчасове явище.
Дуже круто. Дякую тобі. Я дуже рада, що ми працюємо в одній команді.
Це взаємно.